Навіть якщо ти зібралась у пекло, щоб відбити у демонів подругу, ти маєш виглядати стильно. Викинь стрази. Цієї осені у моді фіолетові пістолети від кутюр'є Platinum Games. Не забудь змінити зачіску під латексний костюм або надіти шляпку до хутра. Нема куди покласти пудру? Візьми замість сумочки камеру тортур від Гуччі. Вміститься навіть хуліган, який хотів на тебе напасти. Винесемо йому модний вирок. Так, відьма Байонетта повернулася і знову стріляє з обох рук та обох ніг по величезним чуперадлам. Янголи та демони загрались у війну, але Байонетті ніколи розібратись, хто винуватий. Прочуханки отримають усі. Темп шалений, і ти маєш вчасно комбінувати удари холодною зброєю, постріли з лука та пістолетів, чаклування та атаки величезними пастками. В результаті на екрані справжнісінький шабаш. Bayonetta 2 – еталонний екшен, але вийшов лише на Wii U. Немає Wii U – плач від горя або танцюй від наступного свіжака у Ігронавтах на QTV. Танок – це вірш, у якому кожен рух є словом. Танок – це музика, яку можна побачити. Час тобі, ігронавте, стати королем дискотеки. Знайомся, твій хореограф Just Dance 2015. Замість танцмайданчика будь-яка сучасна ігрова приставка. Принаймні, розробники з Ubisoft стверджують, що, повторюючи рухи персонажів на екрані, ти вивчиш кілька па і покращиш свої танцювальні навички. І, можливо, скалічишся, станеш посміховиськом чи тебе просто вб'ють сусіди знизу. Тренувати хореографію ти зможеш під Кеті Перрі, Леді Гагу, Ріану та купу інших хітових пісень на чолі з божевільною «Що каже лисичка». Ігронавти рекомендують Just Dance усім, хто любить рухатись під музику. А якщо хочеш революційної хореографії, Assassin's Creed Unity далі у рубриці «Свіжак». Мерсі французькою означає дякую. Bonjour – добрий день. Що це за місьє у капюшоні? Та годі балачок, настав час барикад. У Парижі 18 століття велика французька революція. Ти Арно, хлопець з дворянської сім'ї, який став на бік простих людей і завербувався в асасини. Знай собі, бігай ідеально відтвореним містом і вбивай негідників. Хоча не все так просто. Майстерність асасинізму треба покращувати, а вміння прокачувати. Це, до речі, нововведення у серії, як і кооператив. Тепер гру можна проходити із трьома друзями. Інша новинка – арбалет, плюс побільшало холодної зброї. Крім бійок і усунення цілей, у Парижі є чим зайнятися. Можна розслідувати злочини, Шукати таємниці та скарби та познайомитись з Наполеоном. А також взяти Бастилію і видертись на Нотр-Дам-де-Парі у фірмовому паркур стилі. Жодних сумнівів, Assassin's Creed Unity — крутий екшен і заслуговує на увагу, як Робесп'єр на гільйотину. Bayonetta 2, Just Dance 2015 та Assassin's Creed Unity вже вийшли, а от наступна гра ще у розробці — Elite Dangerous. Далі у рубриці «Скоро».